Доброго дня, добрі люди. І ті, що хочуть бути добрими, тобто ті, які бажають підписатися на цей канал, актуальні юридичні новини і важливі юридичні консультації для простих людей. У списку, у поясненні до даного відео, списки відтворення по спадкуванню, дане відео по спадкуванню. Тема: помилка, коли складати заповіт. Хтось скаже, та будь-коли буде правий. Хтось скаже, тільки у певні дні, є і такі, які бігають із числами. Вірити, не вірити, це вже ваше питання. Але тема дуже важлива. За років 15, 2, коли працюю з спадковими спорами, постійно дивишся, як діти судяться. І всі говорять, та мама казала, квартира буде мені. Хтось там говорить інакше. Тобто вас неправильно, люди, які дивляться, мабуть, їх цікавить тема складення заповіту, і вас неправильно розуміють інколи ваші родичі, і кожен чує те, що хоче чути. Тому поїхали. Як я вже сказав, дуже часто спадкодавці під час життя закладають міни сповільненої дії. Не заповідають майно, а просто розказують. Ти успадкуєш то, ти успадкуєш то, якось ви поділитеся. І далі, якщо йти по коридору суду, на кожному кабінеті висить список справ. То у кожного другого судді кожен день є спадкова справа. То про що тут річ? Річ іде про таку помилку, як люди не складають заповіти. Але це просто, це найпоширеніше. Але тут є друга та сама, але з іншої причини. Дуже часто особи не складають заповіт, тому що у них відсутні документи на майно, вони щось там переоформляють тощо. Недавно теж чув, кажу, складіть заповіт шановному клієнту там під 80 років. От оформлю землю за своєю мамою, і там, дай Боже, кожному так пожити. От тоді складу. От таке до вас зауваження, шановні ті, які хочуть скласти заповіт. Складайте його, навіть якщо у вас нема документів на руках. Ви їх десь тримаєте, чи ви самі не переоформили документи. Тому що так буде краще. Там ще дехто каже, та я що помирати зібрався. Є така десь статистика, не пам'ятаю, де читав, що особи, які піклуються про свої документи, там, наприклад, страхуються, піклуються про своє майбутнє, довше живуть і з ними стається менше страхових випадків. Буду радий запитанням у коментарях. Така коротка юридична консультація. Дякую за увагу.